У селі Пониковиця теж організували чудовий різдвяний концерт. Побувала на ньому наша знімальна група.
У Народному домі села Пониковиця Бродівської громади з нагоди Різдва Христового відбувся різдвяний благодійний концерт «Заколядуймо разом нині незламній нашій Україні». В благодійній події взяли участь аматори сцени Пониковицького народного дому. Розпочав концерт гурт «Краяни» Народного дому села Пониковиця із прекрасної лемківської коляди. Ще на сцені із українським народним танцем виступили учасниці хореографічного колективу. Також глядачі отримали насолоду від коляди «Роди Боже жито». Глядачі, які численно завітали на захід, переглянули більше 20 чудових концертних номерів, які підготували аматори сцени Пониковицького народного дому.
Дай нам, Боже, сили, що були у мирі. Дай нам, Боже, сили, що були у мирі. Дай нам, Боже, сили. Роди, Боже, жито.
Ансамбль «Вишиванка» зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості на базі Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, керівником якого є Олена Дудка, виконав танець посіпаки.
Pera con la papaya.
Вокальне тріо заспівало сумну коляду, яка у теперішній час є актуальною. Бажаємо усім родинам якнайшвидше жити разом та святкувати омріяну перемогу. Віримо у наші Збройні Сили України.
Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок Яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
На різдвяний концерт завітали місцеві жителі, усі бажаючі, представники Бродівської міської ради, староста Пониковицького округу, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту. Під час благодійного дійства було зібрано чималу суму коштів, які були передані на потреби українських воїнів. Повну версію коляди ви маєте можливість переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.